Доброго ранку, ми з України. Сьогодні 28 квітня, 9 година ранку. І ми, як завжди, вирушаємо із моїм однокласником Ігорем. Вирушаємо в подорож. Подорож непроста, тому що ми повинні знайти в невідомому місті невідомих людей тільки по імені та і по прізвищу. І ми будемо їхати в село Декабристи. Там ми повинні знайти там сестру і однокласницю. Там одна жінка попросила нас, наша підписчиця. І ми туди вирушаємо. Це ми якраз вже виїхали за Миргород. Це вже на Сорочинській дорогі. І їдемо. Ну, вітер трошки зустрічний, так що їхати не так то й просто. Ось такі краєвиди нас і зліва, і справа зустрічають. Ось така дорога. Поля он уже засіяні. Ну, 2 дні назад пройшов дощик, так що ще в деяких місцях є калюжі. І поле, земля ще мокра і волога. Це ми вже доїжджаємо до от так от 18 кілометрів 700 метрів проїхали і доїжджаємо до Журавля. Це така тут криниця зроблена. Тут можна і перепочити, перекусити. Дуже гарне місце таке. І поворотом наліво, оце якраз буде дорога на село Декабристи. Це от ми під'їжджаємо. І по традиції, щоб все було гаразд в подальшому, треба відкрити ось цю ляду цього колодязю, криниці, ще як називають. Отак відкрили, подивились, і тепер нам буде вести по дорозі. Ось таке місце, альтаночка така гарна. А оце якраз Дорога на село Декабристи. Попрощаємося зараз із лелекою, або, як ще називають, журавель. І поїдемо далі. Місце дуже гарне. Там вверху стрічки ото прив'язують, це молодожони. Сюди приїжджають на це місце і прив'язують стрічки. На щастя. Так, їдемо по дорозі. Зразу замічу, що тут ніде ні мусоринки, ніде ні сміття ви не побачите. Дуже ухожено все. Навіть от з боків от видно дерева, навіть побілені дерева, кожне дерево побілене, окультурене, гілочки там підрізані, сміття немає, гілок сухих немає. Ну, дорогу трошечки розбили, ну вона вже ремонтувалась разочок. Це ми вже під'їхали, це Байрак, великий Байрак, це направо, а от наліво буде якраз село Декабристи. Воно вже переіменоване у 2024 році, 2 лютого, у село Мирне. Тепер воно Мирне називається. Ну і ще по старинці називають Декабристи. Це ми от їдемо. Це от так от гарно. І тепер поворот направо і наліво. Нам наліво, на село Декабристи. Хто тут бував, як кажуть, серце йокне обов'язково. Хто їздив в школу, оце якраз їздили в школу туди, у початкових класів, це до 4 класу, там у Байрак їздили. Оця дорога, це всі знають її. Якийсь от монумент такий стоїть, ну, проїхали, не встигли розгледіти. Я не знаю, що це за монумент такий. Он, по-моєму, дівчинка із собакою. І нас зустрічає от такий красивий-красивий знак.
Ми проїжджаємо, на відео воно мелькне, але ми вернемося і ще його зблизька сфотографуємо, щоб роздивитися. Знак дуже красивий і з гарною-гарною жінкою. Вас вітає селище декабристів. Ласкаво просимо. Ось такий знак. Тут уже ми до першої зупинки автобусної під'їхали. І тут, як на щастя, попали на знайомих Наталії, яка оце заказала нам. І от,
Да. Оце ж ми от Наталії.
Наталя, Ната, привіт, кума, привіт тобі з родини. Я багато балакати не буду, я після інсульту. Так що, Ната, я знаю за кума, що кума вже немає. Так що будь здорова, крепися. Все.
так що зразу попали на куму. Вон такі жовтенькі отакі млини от є. І тут вони, ну, через кожні 200 метрів стоять. Спочатку нічого не понятно було, що за млини. А виявилося, це звичайні, ото як раніше колонки були для води. Ну, на кожній вулиці колонка. А тут вони зберегли, їх навіть вон, таких трансформували у такі конструкції млинів. І що цікаво, що ці <laughs> вони працюють, от ми потім попробуємо, чи дійсно вони не муляж якийсь. Так, їдемо далі, тому що нам ще потрібно сестру її зустріти. Ну, спробувати зустріти, тому що село все-таки... І виявилося, що теж зустріли і сестру, от уже фотографії такі групові. <laughs> Те саме. Вон сестра, оце, ото, де я тулюсь до неї, оце, то сестра. Отак от. Вона також передає привіт.
Молока в них саме дуже. Хтось, а мабуть, чи Інна ця виставила ця.
Цвіркунова.
Га? Цвіркунова, да. Ну, дуже. Я сама кажу, диви, наша ферма, йоперний балет. Та й згадала, як, знаю, колись ми.
Ви що, ще воно й записує, як балакає? Та, мабуть, не треба.
<laughs> Так що, а ось отаке чудо теж зустріли. Тут чудеса на кожних 100 метрів можна побачити. Ось таке чудо є. Ось такі павліни живуть тут.
Тут є і спортивний майданчик, і стадіон. А ось оце якраз ми і попробуємо, чи це не муляж? Ось так. Так що вода є, все є. Ось такі гарні млини. А ось їхали, а там прямо аромат. І це бузок, якраз білий бузок, він дуже-дуже гарно пахне. Щасливої дороги. І зараз ми поїдемо у Великий Байрак, тому що оця початкова школа до 4 класу, вона виявилося, що у Байраці. І ця Наталія, вона обов'язково в цій школі вчилась. І попробуй знайти цю школу початкову. Їх возили, машиною возили туди, в школу. І от в цих от Анатолія і Марії, ось я сфотографувався, то есть, виходить, два Анатолія, а посередині Марія. Вони нам розповіли і сказали, де ця знаходиться школа. Ось ця школа. Ось така вона вигляд має. От така груша росте у два обхвата. Цій груші десь 150 років. Так що Наталія її обов'язково знає, цю грушу. Ось така груша, в два обхвата. Де ви таку грушу побачите? Так, школу обійдемо, подивимося навкруги тут. Ну, тут огороди, чиїсь огороди є. Це вже не школа, а просто цей будинок викуплений і зараз тут олійниця. Олію роблять, щоб будинок не пустував, а школа вже в іншому місці. Там гарна школа є, построєна, все як і треба. А це, щоб будинок не пустував, він ще в гарному стані такому. Тут олійниця. І зараз ми прямуємо вже додому. Через опять ми знову зостановимося на цьому місці біля журавля і попрямуємо вже на Миргород. Весь шлях туди і назад 53 кілометри.
Так що побували ми в селі Декабристи. Ну, зараз воно називається Мирне. Воно колись було хутором в 1869 році, без назви. А потім уже йому в радянські часи присвоїли звання, назву Декабристи. А зараз переіменували на Мирне. Ось така подорож у нас була. Всім гарного настрою і здоров'я. Пока-пока.